Мені б не хотілося використовувати слово альтернативні, додаткові, скоріше, методи чи, можливо, інструменти, якими може послуговуватися пацієнт, аби полегшити свій стан.
Крім прийому препаратів, які є необхідним, дуже важливим є навчитися людині жити з цим захворюванням, тобто навчитися його розпізнавати. От саме ці зміни фази, коли це відбувається лише на, на початках самих, і в том, в той момент звертатися до лікаря за корекцію на лікування. І от, як правило, на це уходить при такій співпраці з лікарем-психіатром, да, і самим пацієнтом десь рік-півтора для того, щоб людина навчилась керувати своїм захворюванням. І коли є оце усвідомлення, це значно спрощує і перебіг захворювання, і регулярний прийом препаратів. Також це є таким профілактичним, профілактичними методами, які подовжують ремісії і зменшують інтенсивність загострень.